Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Справедливий Бог. Амоса 5:14. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити. У підлітковому віці Райан втратив матір, яка померла від раку. Він залишився без даху над головою і незабаром кинув школу. Хлопець відчував безнадію і часто голодував. Вже через роки Райан заснував некомерційну організацію, яка дає можливість іншим людям, особливо маленьким дітям, садити, збирати врожай і готувати їжу, вирощену на власному городі. Організація побудована на переконанні, що ніхто не повинен залишитися без їжі, а ті, хто щось має, повинні піклуватися про тих, хто цього не має. Це резонує з Божим серцем, яке прагне прояву справедливості та милосердя. Господь глибоко переймається болем і стражданнями, з якими ми стикаємось. Побачивши жахливу несправедливість в Ізраїлі, він послав пророка Амоса, аби той викрив лицемірство людей. Ті, кого Бог колись врятував від рабства в Єгипті, тепер за пару сандалів продавали в рабство своїх сусідів. Вони зраджували невинних людей, відмовляли пригнобленим у справедливості, топтали голови бідних і при цьому робили вигляд, ніби поклоняються Богу. Амос закликав народ: «Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь, Бог Саваот, так, як кажете ви». Кожен із нас пережив достатньо болю і несправедливості в житті, щоб вміти спілкуватися з іншими і бути корисними. Настав час шукати добра і приєднатися до Бога у встановленні справедливості в усіх її проявах. Яка несправедливість, з якою стикаються інші, резонує з вашим власним досвідом? Як Бог може використати вас, аби їм допомогти? Помолимось. Справедливий Боже, дякую, що Ти не закриваєш очі на біль та страждання в нашому світі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».